Житомир.
Доброго дня. А я вам прочитаю про свою Волинь. Пришпилена любов'ю до Волині, де рідна хата батьківська стоїть, де небо в надвечір'я синє-синє, в нім зорі, що привабливі злетіть, лелеки із нащадками у гніздах, надія є, повернуть через рік вишневим цвітом квітчана Волинь вся, мов наречена, в вівтарі стоїть. Артерії річок на тілі рідним наповнюють вологою життя. Волинь, болото, наперстянки ніжні, лілеї, папороть та мавки з небуття. Пришпилена любов'ю до землі я, де народилась, ніжилась, зростала, щаслива має бути Україна, частиною її Волинь назвала. Це трошки така веселіша була тема, то щось всі дуже сумні. Недослухані слова. Одвічна мука, недослухані слова, які десь зовсім поруч пролетіли. Лиш пожовтіла навкруги трава, мовить про біль, який перетерпіла. Вона пожовкла від страшних боїв, лишилися в землі лиш чорні рани. У ті хвилини ти сказати щось хотів, та мить завмерла з недочутими словами. Дякую.
Пані Галино, прочитайте слова Волині і здоровим дипломом.
Мгм.